Всем привет, ребята, і другий дубль записую відос. Найсочніше вже було. Ви спитаєте, це що? Ти створив новий аккаунт? Вау! Ні, м, це легендарний аккаунт Пучеллі. Захотів його закінчити, так сказати, да. Вступайте швидко в клуб. Що хотів зробити зараз? Коротше, да. Нам треба на один аккаунт такий цікавенький зайти, який називається Про. І зробити клуб по приглашенням, да. Коли набере, я його зараз закрию. Да. Щоб ви не думали, що всі можуть вступати. Я його, я його відкрию на п'ятнадцять підписчиків. Один підписчик, що вам так важко нажати кнопочку, нажати цю кнопочку підписатися? Але закритий. І нужно трофеїв буде. М, М-м-м. Окей, я шучу. Ще вирублю цю штуку. Вийти. Ай, нуль. І що ще хотів сказати? Клуб відкриється тільки тоді. Тільки тоді. Бачите, чувак під... бував в нашому клубі і дивіться, як фортить. Дивіться, як він вибиває. Так що давайте. М, На п'ятнадцять підписчиків відкриваю клуб. Все. А тепер, а тепер Нік змінив все це, проект закінчився. Я це подумав. На п'ятнадцять підписчиків, коли я відкрию клуб і вступите всі підписчики, да. Здалося. Ні-ні-ні-ні, ти кишелька, нет! Придеться на шельці зіграти. Ай, ще буде важко. Я її ледь на двадцять другий апнув. Треба ворота їм отак от чик. Чилічино.
Це буде важко. На що я шельку взяв? Я взагалі виповнив зараз квест. Ну ні, то! А я взяв шельку. Ну нащо мені таке життя? От скажіть мені таке. Хотів... Взагалі я хочу з вами ра- апати шельку. Але так вийшло, що м, клуб закритий. І на п'ятнадцять підписчиків ми його відкрив. Ну або якщо коли е, на цьому відосі набереться м, п'ять лайків. Да. Брать або п'ятнадцять підписчиків, або на цьому відосі п'ятнадцять лайків. Ой, які п'ять лайків. Вам просто е, вас чотирнадцять. чотирнадцять. Тільки маленькі лайки і підписки. Я знаю, що ви можете. Вам. Ви... От за що, ну от скажіть, за що ви такі жорстокі? Зараз якщо ми здуємо, то це жесть. Та забивай ти довбаний гол. Нарешті читер чебурек. Чебурек? Ау, як смачно. І селі, значить, тут ще є. Блін, а на Покерича є квест? О, і селі, все беру Покерича. Запанали за Покерича грати. І, і буду Бравл Пас збирати там, на відос відкривати з Бобі, там все це. Ну, те саме, що по суті, да, нік змінився. Пишіть в коменти, чи вам подобається новий нік. Путя Шеллі. Мені взагалі подобається, він прикольний. Прикольно виглядає. Взагалі, це нульові кубки, то це взагалі не зараз зараз грати. Кубки піднімати. Я оце подумав одне. Придумав. Ща, чекайте, чувачки. Коротше, продовжуємо, да. Е, Я не буду збирати награди оці вот всі до тисячі кубків. Як вам таке? Цікаве предложення, правда? Ого, не знаю. Хтось випав? Ні, ніхто. Хі-хі. Мені не мені не. Мені на десять тисяч сім предметів випало, мені п'ять, за що? Ну, у нього пемки не було, уявляєте? десять к, і у нього пемки не було. Пф, жорстко. Так, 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 так. Короче, да. Чики бомбоні.
Вже тупо на ізічах дивиться. Пух. Та ти чо, реально? О, шіш, це було прикольно. Це було к- прикольно. Повтор, на жаль, подивитися не зможемо. О, о, шіш! Мені таке подобається. Я хочу подивитися повтор. Але я можу подивитися повтор? Я не можу! За що? За що? Треба подивитися профіль цього чувачка. Ні. Він двадцять тисяч апає. Предложить дружить. А в цього. Ну, я хотів з ним двадцять тисяч апнути, ну все це так сказати. Ну, коротше, отак от. Такі боже. Е, лави аптечку. Якби я зараз не забув, то я просто на бомбу. Бот! Боти, якби мене вирили, о, що буде, що буде. Ай, ну коротше, от так вот. I believe I can fly. О, в останню секунду це було жорстко. Хочу даже так попробувати. Е, Зараз я це. Алло.
Синочку, що ти слабенький?
М. Да.
Що тобі болить?
Голова.
Голова болить і температура.
Да.
Ти хоч вкритий, в хаті холодно.
Да.
Що ти в ліжку?
Да.
А ти бери, вкривайся добре.
Добре.
А ти їв що-небудь, синочку?
Да.
Їв. А Боді нема?
Є.
Є Боді.
Так, продовжуємо. Забудьте про це. Я вже граю на нормальних кубках.
І головне зараз їх попробуй зараз знов рознести. Все, якщо ми не виграємо цю катку, то я видалю Бравл. Ні-ні-ні-ні, забудь. Треба буде це ви... видалити. Цей вирізати цей момент. Ні! Ні! Я не дам вам! Виграти мене, я професіонал. Все. Іду забивати гол. Отак от чікі-бамбоні. Воу, воу, не піду в армію. Да, короче, ще тік-ток покажу. Свій ак. І бодьовий. Так. Чікі-бамбоні, бумбоні. Ти та ти, довбаний Ель Прімо, просто стояв, якщо ти міг забити гол. Ненавиджу цих тупих. Дай сал. Не-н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 е. Давай, Карл, забий, я благаю тебе. Я не хочу Brawl Stars видаляти. Фух! Все, фух. Я виграв і не видаляю Brawl Stars. Фух, треба було сказати, що я виграю, то Бодя, то Бодя видалив. Oh my God. Але я збираю, так що. Що у нас тут? Україна. Поздравляю, чувак. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ага, гімн такий, типа, да? Ні, щось. Скільки українських українців. А якого з хрена у нього вісімсот? Поясните мені? Чо пуді, пуді радуги? Я не побачилась. Скилл в душе. М. Странный ник. Тут по позі. Це не позі. Позі всі бравлери. Так, я собі погнали квест виповнювати. Треба, ще- треба ісцелять.
І вигравати теж. Бо я хочу кубки набивати. Ну що, реально так. Так ізічно я ще не вигравав. Що за тобі боти попалися? Ти ж в мене вже п'ятий ранг. Чого вони такі безполезні? Жесть, я такого не очікував. I believe I can fly. Да, да, у мене ж п'ятий ранг. Я понял, треба ще ісцелять. I believe I can fly. I believe I can fly. Я думав, що зараз здохну. Але я не програв, але я не програв. Але я не програв, але не програв. I believe I can fly. Ах ти ж! Нет! Отдай, отдай. Мій мяч. Мій мяч. О, нет. No шиш, о, no шиш. Це мій м'ячик. Не дам нікому м'ячик. Все, йду на таран. I believe I can fly. Вообще, мені так подобається на, на цих аккаунтах грати, там, де мало кубків. То це щоб ви тільки знали, як це приємно. Да, оу, шість, далі великий ящик. Погнали на Ніту. Мене руки чешуться, але я до тисячі кубків не, не маю відкривати. Нечесненько, нечесненько. Так от тупо береш, отак от оп, і виграєш. Але мені ж треба е, не тільки набивати кубки, мені треба вбивати цих чуваків. Лей, лав я птичку. Ну, тупо і зараз ізічні катки будуть, а вже потім. Я тут трохи навіть. Ну, ти- ні. Що опять каток виграти. Ну, взагалі зараз на ізічах будуть квести проходитися. О, да. Це я розумію. Бий, ведмедику, бий. Мені кіли надо.
Ти. Та ви чо, реально? А, а чо я не забив, що за бред? То я, в- то я так от с- ввійшов в ворота вже. Що за чорна магія? Ти заб'єш чи ні? А, я поняв, я поняв. Блін, так непривично, коли в тебе гаджета немає. Таке відчуття, як ніби ти і- і в минуле перемістився. У мене ж там це м, смачненький звісно, сала така солоденька на аккаунті. Мгм. Ще розіграти придеться це як. Та давай мені той довбаний пас, та ти ви колись заб'єте чи ні? В тебе ультає, ти давно забила б. Ненавиджу цю ботів. Вони такі тупі, жесть. Особливо тімейти боти. Нарешті. Воу, воу. Оце ура, ми забили. Воу, воу. Так от бачите, різко взяв м'яч і забив. Поняли, нубяри? Воу. Плюс шістнадцять кубків. Скільки там каток треба виграти? Чотири? Окей, ну Бравл Бол це скучно. Ще остання катка в Бравл Бол і піду, м, піду, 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 піду. Піду, ну я в. Попробую себе в, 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 в чому, в чому, в чому, в чому. Ти чо, реально? Отак от бач, береш, отак от оп. Це було занадто тупо. Ну, м'ячик мій, м'ячик мій. Класненько так от оп. Це останнє, як я казав, це остання катка. І в ШД. Там, там більше кубків дається просто. О, в мене ще й на ШД є ці квести. Во. <gasps> Все, погнав ШД. Забуваємо про все. І в ШД треба грати. Треба в ШД грати. Але я цю банку за сто років буду довбать. А, ну, не так уже й довго, як я думав.
Взагалі, я спочатку думаю, який проект створити. Типу, Путь Шелі, може, Путь Радуги, там, може, Ноль Побед. Я такий проект, коротше, хотів створити колись. Потім передумав. Іди сюди. Сюди йди. Швидко мені. Мені треба кіли, щоб п'ятсот цих получить. Що ви здихай. Чо? Дайте мені кілів, я тільки один кіл за одну всю, всю, всю катку. Ви чого, ви оборзіли вже зовсім? Що ви здихаєте, ботяри, ну, ненормально. Я хочу кіли, ох ти, їх не бой. Ля ти криса. Я знаю, що ти тут. Та ж я знаю, що ти. Чик. Чик. Два ведмедя згризлися. Ну, скільки баночок. Спасибо. Мій ведмедик, як завжди, виграв. Різлі. Що бийцю недороблену роль. Скільки кілів? Я три кіла зробив. Три? Да, три. Такі, я такий. Два рази ще виграти плюс п'ятсот. А далі візьму ну я когось. О, зразу цього. Взагалі це прикольний нік, він мені подобається. Я його все придумав. А вели. Це буде смачно. Ам-ням-ням-ням, ам-ням. Все, треба бігти до коктейльчика. Пофіг на банки. До коктейль, коктейль. І погнали всіх вбивати. Во. Ще коктейль. М, як смачно, ще коктейль. М, як смачно. Де ви там? Somebody one, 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 one. О, вам аптечку. Веди мене, веди мене. О, оце тут каталажка. Це було прикольно, там вони тут тупо такі стоять в кустах, я такий: о, оце каталажка. О, строель прямо. Скільки ти банок? Кажись, та чотири банки на ізічах. Навіть ведмідь вбив. Навіть коктейля не знадобилося. Коктейль ведмідь добив. Ага, одна каточка. Плюс двадцять кубків. Пяу. Пяу.
Одного кубка до сімсот не хватає, жесть. Я вже сто кубків підняв. А! А! Жорстко, більше ніж сто навіть. А! Просто так от. Може, десь за хвилин десять сто кубків. Нормально. Ну, це з самого початку ізічні катки. Ну, би всякі. Подивитися, скільки в мене побід. От я не буває. Чисто, чисто. Святі банки, врятуйте мене! Ти де там? Лаві аптечку. Чу, воно мене чуть не вбило. Це вже все, плюс п'ятсот ще буде ще. Але треба ще кілів наробити. Ку- Куда? Ні! Ти ж скотиняка, воно мені не зарахується. Ярік. О, ця мені зарахується. Де на неї ведмедик? Фас. Ні, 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 моє, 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 моє. Так треба ще кіли робити. Пяу, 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 пяу. Що у нас тут? О, на парне ще є? Що у нас, на... Що у нас в парному? Ні, одиночне. На кого у нас тут ще є квест? Ага, а, ага. Угу. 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 Да. Погнали в карточку. Ух, двадцять три хвилини. Ну, всім, я думаю, вже. Ай, цю катку дограю, бо я відос не можу зупинити. Подайте сало моє буде. Так що, так що, сам раз на раз. Я себе чортиком якимось відчуваю. Цю катку і вона буде. Або я зараз на паузу тупо поставлю і виповню якісь квести і такий пух, повернуся. Такий, отдай сало. У мене баночка. Ах ти скотиняка. Це моя баночка все. Іди ко мне, ко мне. Типу нуль кубків. Зараз на ізічах топ один завжди буду займати. О, коктейльчик. От зараз на ізічах топ один. О, коктейльчик.
I believe I can fly. Це прям джекпот. Два, два на центрі. Ну, я думаю, десь чотири кіла я вже на ізічах зробив. Скільки кілів? п'ять кілів. Воу. М, Думаю, відосик можна вже зупиняти, там все це. М, Всем пока, ребята.